Яким було життя в середньовіччі? Романтичною казкою чи постійними жорстокими стражданнями? Періодом розвитку та розквіту культури чи часом занепаду? Середньовіччя подарувало нам такі культурні об'єкти, як Нотр-Дам-де-Парі, Карловий міст у Празі, Ульмський собор та багато-багато інших. Але діячі відродження назвали його темним періодом. То як же ж було насправді і які міфи існують досі навколо періоду середніх віків? Подивимось у цьому моєму невеличкому відео. Ну а мене звати Максим, це мій YouTube канал, і не забудьте підтримати відео вподобайку, якщо вам, звісно, сподобалось, і підписатися на мій канал. Тож, поїхали!
Термін «середні віки» з'явився в часи Відродження. Ті, хто намагався доторкнутися до величної античної культури, вирішили, що все створене після падіння Римської імперії відноситься до темних віків.
Поклоніння культурі стародавньої Греції та Риму і народило епоху Відродження. І саме тоді з'явився цей термін «середні віки». Е, діячі епохи Відродження дивилися зверхньо на варварський світ середньовіччя. Хоча існує думка, що насправді в епоху Відродження от, було набагато гірше, ніж середні віки. Але це окрема історія. При цьому середньовіччя народилося в головах людей, адже цей період мав свою унікальну ментальність, яку досліджували цілі наукові школи істориків, зокрема, відома школа аналів у Франції. Аналами, якщо що, називали хроніки.
Після того, як на прикордоннях імперії стало жити небезпечно через навали варварів, раби втратили свою актуальність. Вартість використання невільників зростала, адже не відбувалося поповнення їх за рахунок завоювань. Їх перетворили на залежних селян. Вони отримували від власника землю, яку могли вільно обробляти. При цьому колишні раби платили податок, будучи орендарями. Їх називали колонами. Віли, які колись були осередком розкоші і розміреності, перетворилися на справжні фортеці.
І, до речі, деякі історики вважають, що саме в цей час з'явилася традиція будувати замки. Насправді, формування середньовічного світу було довгим процесом, і тривало воно протягом кількох століть. Спершу варвари зі сходу переселилися на прикордоння величезної Римської імперії, а потім, коли Римська імперія почала ослаблюватись, вони рухались далі і вже за домовленістю з римськими імператорами обживали ці е, пусті землі.
І так, дивлячись на римську культуру, вони сформували свою унікальну культуру, яка стала основою для вже середньовічного світу.
Віра у богів відігравала центральну роль як в житті греків, так і римлян. Спершу божеств було багато, не менше було і традицій, проте вже у четвертому столітті римський світ поступово ставав християнським. триста двадцять п'ятого року Константин Перший ініціював Нікейський собор, який упорядкував християнські конфесії, створив символи віри і унормував догматику. А вже у триста дев'яносто першому Феодосій Перший заборонив язичницькі ритуали. Перед цим у триста вісімдесятому році він зробив християнство обов'язковим для римлян. Всі варварські храми були зруйновані. Так починався новий світ.
Ми з вами трішечки поглянули на передісторію середньовічної ментальності, прихід варварства, формування християнства і інших факторів, які будуть складати людський світогляд. То як же формувалося мислення середньовічної людини та й взагалі як вона бачила світ?
Світ, що оточував навколо, не був сприятливим. Люди звикли виживати в природі. А коли всі наукові досягнення та міський добробут пішов у небуття, люди переселилися до сіл. Сучасники вже у п'ятому-шостому столітті описували колись величні римські міста, що перетворилися на руїни.
Середньовічна людина довго уникала життя в місті, адже воно було і джерелом епідемії, і джерелом антисанітарії. Е, знатні люди в десятому, тринадцятому столітті та навіть чотирнадцятому намагалися е, облаштувати своє житло подалі від міст. До речі, про те, як розвивалися середньовічні міста, ви можете подивитись в іншому відео на моєму каналі за покликаннячком вгорі. А тепер давайте уявимо з вами такого собі пересічного персонажа. Назвімо його Роландом. Він живе у невеличкому селі, облаштовує свій побут, створює велику і міцну родину.
Він вирощує пшеницю та овочі, аби себе прогодувати. Має свій сад, а навколо багато-багато лісів.
Е, так, середньовічна Європа була засаджена густими лісами. Проте їх уже зараз немає. Куди вони поділися, пишіть свої здогадки в коментарях, а я потім розповім наприкінці відео.
Збудував свій будинок Роланд сам. Він дістав деревину в лісі, яка була ще тоді доступною. Йому допомогли звести дім дружина та діти. Він має аж п'ятьох дітей. Перед цим ще четверо померли, адже за відсутності колишньої римської медицини вижити було непросто.
Неподалік від його села знаходиться добре укріплена церква в романському стилі. Вона виглядає ось так.
Тож, вона є для нього єдиним джерелом інформації та натхнення. Ну, тому що в середні віки з контентом було проблемно, та й навіть книги були доступні не кожному. Їх прив'язували навіть до столів, адже писалися вони від руки і коштували дуже і дуже дорого. На такі гроші можна було придбати цілий будинок. До речі, ці книги виглядали ось так. І, по суті, єдиною надією, натхненням та вірою Роланда нашого була саме релігія.
Світ релігії в середні віки стояв на першому місці у Роланда, хоч будь-якого іншого чоловіка чи жінки того часу було так само. Воїни, які йшли у бій за Карлом Великим, теж вірили у всілякі молитви і ритуали, а самі тексти молитов передавалися з покоління до покоління. Це все перегукується ще з традиціями язичництва.
І люди, радо вірячи духівникам і різним шарлатанам, легко залишали свої гроші за звичайний шматочок якоїсь підвіски чи якогось особливого предмету. Звісно, таке існує навіть в наш час, але тоді це було по-серйозному. Ці амулети, знаки, мощі святих захищали від усього, починаючи від злих духів і закінчуючи серйозними хворобами та життєвими проблемами.
Це була ціла галузь бізнесу в середні віки, і мати мощі якогось там святого, який зцілює, було тим ще щастям, адже це гарантувало регулярний потік паломників, котрі приносили непогані гроші. Але монастирі й далекі храми, яким пощастило набагато менше, змушені були щось вигадувати. Вони не придумали нічого кращого, як створити свої фальшиві мощі. Для середньовічної людини навколишній світ був оточений небезпеками. Звичайна застуда могла завершитися печально, тому амулети дарували надію подорожнім, воїнам і навіть королям. У підвіски навіть клали уявний прах святих. Він мав відігравати захисну функцію. Один з класичних прикладів середньовічного повсякдення. Вважалося, що якщо покласти сорочку на мощі святих, то вона отримувала надособливості. Так жінки, які народжували, вірили, що сорочка, яка побувала на святих мощах, здатна забезпечити їм легкі та безпечні пологи.
Ну і, до речі, про пологи. Ця процедура в середні віки була порівняно з сучасною дуже небезпечною, адже не існувало спеціальних медичних умов і жінки дуже часто помирали під час пологів. Причиною цьому була часто антисанітарія та й незнання багатьох факторів, які допомагають в сучасному світі е- лікувати різні захворювання та продовжувати життя.
Насправді, середні віки, вони є періодом такої антисанітарії. Принаймні так зараз досі пишуть і в підручниках історії в школі та й загалом. Проте існує альтернативна думка, і багато джерел того часу розповідають про те, що митися насправді в середні віки було нормальним явищем. Актові джерела, записи у податкових документах того часу свідчать, що в багатьох середньовічних містах бані були масовим явищем. І навіть один із духівників в своїх порадах писав, що краще митися вдома в баді, це така собі от дерев'яна ванна чи бочка, ніж у публічній бані. Тому це питання досі лишається таким дуже суперечливим.
Насправді милися в середні віки дуже неохоче, та й церква у ранньому середньовіччі пропагувала зневажливе ставлення до власного тіла. Буцімто це лише тимчасова оболонка земного життя. Насправді ж потрібно було піклуватися про свою душу, а через відсутність гігієни віряни віддавали її Богові швидше.
І, до речі, одна така весела історія про паличку-чухалочку, якою рятувалися від вошей та бліх. Так, це виглядає для середньовіччя правдоподібно, але враховуючи факти про бані та про те, що деякі джерела справді свідчать, що середньовічні люди таки милися, то виникає питання, як же ж так, що королева Ізабела в Іспанії зізнавалася, що милася всього лише два рази за життя. Дуже суперечлива насправді історія. До речі, пишіть свої думки в коментарях, як ви думаєте, чи в середньовіччі милися, чи не милися. Це заплутана історія. Але ми з вами рухаємося далі і поглянемо на інші факти, які розповідають про середньовічне мислення.
А ще митися цілком серйозно вважали шкідливим для здоров'я, адже нібито це відкривало пори, через які проникали небезпечні хвороби.
А тепер давайте поглянемо на те, як починалося життя середньовічної людини, тобто на дитинство. Е, загально прийнята концепція, яку я читав щодо середньовіччя, батьки сприймали своїх дитинчат досить прохолодно. Та й взагалі в сільських родинах з маличку, коли дитинка зводилась на ноги, вона ставала повноцінною робочою силою. Проте існують, звісно, й альтернативні думки. І я зіткнувся з такою <laughs> колізією, коли одне джерело говорить про те, що батьки не дуже шкодували за смертю своїх маленьких діток, а інше джерело описує історію про те, як Батьки побивалися за смертю своєї донечки. Теж середні віки досить давній період, тому суперечностей ми можемо нашукати дуже багато, як і в усій історії загалом.
Дитяча смертність робила людей більш байдужими до власних дітей. Цілком недивними були випадки, коли в родинах помирало аж семеро нащадків, і при цьому вони звикли ставитися до таких речей легко. Цікавим є випадок, згаданий хроністом Вільямом Рішангером. Він описує реакцію англійського короля Едуарда Першого на смерть власного батька, якому було шістдесят п'ять років, та п'ятирічного сина. І на величезний подив монархові було дуже шкода батька. Він заявив, що стерпіти смерть п'ятирічного сина легше, адже народяться ще діти, а от батька вже не повернеш.
Деякі науковці в своїх працях навпаки говорять про те, що середньовічні діти мали повноцінне і чудове дитинство. І цьому існує багато різних підтверджень насправді. Зокрема, археологічні знахідки іграшок та дитячих речей.
Археологами було віднайдено багато дитячих речей, зокрема ліжечок та іграшок. Вони були різної форми та виготовлялися переважно з дерева й глини. Крім того, в писемних джерелах того періоду згадують про те, як батьки побивалися за своїми померлими дітьми. Цікавим є приклад того ж самого Едуарда Першого. Коли померла його трирічна сестра, то батьки щиро шкодували за нею. Крім того, розповідали про випадки, як нібито батьки своєю молитвою зцілювали власних дітей.
І як же нам таки зрозуміти, чи добре, чи погано було середньовічним дітям? Ну, судячи з усіх суперечливих факторів, ми можемо зрозуміти, що дитинство в середньовічних дітей було, але воно, звісно, відрізнялося від сучасного. Релігія грала величезну роль, тому дітей змалечку привчали до релігійних обрядів і традицій, які вони потім передавали своїм нащадкам. І таким чином маленькою людиною володівала релігія. Добре це чи погано? На мій суб'єктивний погляд, для тогочасних реалій добре. Для сучасних це величезне питання, тому що кожен матиме стосовно цього свою думку. І я не один раз бачив подібні приклади різних поглядів. І, звісно, можливість дитинки і її життя залежало від соціального стану. Як же без цього? Середньовічні реалії були суворими, адже ставлення до смерті тоді було зовсім інакше. І чимало науковців говорить про те, що в той час її сприймали не так, як зараз.
Але з іншого боку, інстинкт виживання існував як тоді, так і в наш час. Тому е, той спосіб виховання, як на мій суб'єктивний погляд, був нормальним, адже він відповідав тому світу, який панував навколо і готував нового індивіда до виживання. Тож, ось такий маленький підсумок.
Центральною фігурою середньовічної ментальності була смерть. Про неї говорили проповідники. І надія на вічне життя після земних страждань збагачувала церковні скарбниці. Для того, аби врятувати душу, глибоко віруючі люди формували релігійні об'єднання, ордени й братства. Були чернечі ордени флагелантів, бенедиктинців, василіанів і ще багато інших.
І ще такий цікавий факт про середньовіччя. Е, тоді люди постійно, ну майже постійно чекали кінця світу. Ні-ні, ну не так, як ми в дві тисячі дванадцятому, а справді серйозно. І приводом задуматися про кінець світу були сильні е, глобальні потрясіння, такі як епідемії чи е, війни. Ну, до прикладу, столітня війна у Франції, яка змусила багатьох задуматись, а не, не вирішив там Всевишній завершити життя і влаштувати страшний суд. Ну і знову питання, добре це чи погано, і на нього знову ж таки складно відповісти, адже е, жоден з нас не був в тих реаліях, і цілком ймовірно, що це було абсолютно нормальним для тих людей.
Для порятунку при страшному суді середньовічні люди були готові на будь-що, і церква на цьому непогано заробляла. Так за певну суму можна було придбати спеціальний документ про відпущення гріхів, який називався індульгенцією. Найбільш вірогідною датою для кінця світу тоді вважали тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Проте тоді так нічого й не відбулося. Приводом стало семитисячоліття за календарем від створення світу.
До речі, за ним були написані дати у давньоруському літописі «Повість временних літ». Ось це виглядає ось так, тільки це скрін. Загалом, середньовіччі існував ще такий цікавий факт, зокрема, брати-ченці флагеланти. Мені розповідала цю історію ще викладачка, а потім я прочитав її ще сам. Ну, а суть історії полягає в тому, що е, ці брати-ченці вирішили спокутувати гріхи самобичуванням, але робили вони це публічно. Напевне, кадр той був дуже епічним, адже вони приходили до міста, ставали на центральній площі, оголювали верхню частину тіла і лупили себе батогами. Явище дике, але... Ну, такий цікавий факт. Тож, якою ж була насправді середньовічна людина і відповідь на питання, чому е, Європа лишилась без лісів. Все дуже просто, їх просто Просто, просто вирубували для того, щоб побудувати житла, фортеці і багато-багато інших споруд. І, по-перше, середньовічна людина не мала такого доступу до знань, як ми зараз. Сучасні наукові досягнення тоді були недоступними. Ну і релігія була єдиною ментальною точкою опори. Тож такий підсумок, чому ментальність середньовічної людини була саме такою. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати нових відео. А ще лишайте свої думки в коментарях. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в нових відео.